Сьогодні покажу вам стан мотоцикла Triumph Street Triple сімсот шістдесят п'ять. Ну, мотоцикл повністю новий, тому я не знаю, що тут по стану показувати. Воно, ну, все просто нове і все. Просто можу сказати, що, ну, якщо там казати по гумі, мотоцикл двадцять другого року, до речі. Тут Pirelli Supercorsa спереду і ззаду, ну, заводська. Ну, тут ніхто нічого не відкручував, тут все завод, тут мітки. Ну, на мотоциклі три тисячі кілометрів пробігу, він повністю новий. Ну, якби я про якісь там нюанси. Можу просто по кругу його обійти, показати. Він на всьому топу, ну тут, ну, просто так от детально, кожний момент по кругу обійти. Звісно, що в мотоциклі повністю є там всі ці електронні помічники, А Б С, трекшени, квікшифтери, гальма топові Брембо. Зріст мій метр дев'яносто два, зараз сяду, покажу, як я на ньому виглядаю. Ці дзеркала можна так доверху, можна донизу поставити. Дуже комфортні оці всі курки. Все м'якеньке, он щеплення пальцем одним вижимається. Усі ключики. Приборну панель покажеш? Ну, так виглядає. Вон. Тахометр так працює, прикольно дуже. Дуже м'яко все перемикається, вмикається. Ну все, я поїхав.